Доброго ранку, малята та шановні дорослі! До нас у гості завітала білочка. Давайте з нею поздороваємося. Здрастуй, білочка! Білочка нам хоче щось сказати. Вона просить допомогти їй. У лісі у неї залишилися більченята в дуплі. Вона приготувала для більченят на зиму горіхи і яблука. А от гриби не встигла зібрати. Давайте ми їй допоможемо. Не хвилюйся, білочка, у нас всі дітки люблять тварин і допоможуть тобі і твоїм більченятам не будуть голодні зимою. Дітки зліплять для вас багато грибів. Ми всі з вами знаємо, що гриби бувають їстівні та отруйні. Давайте згадаємо ж з вами, що це за гриби. Їстівні гриби – це лисички, опеньки, рижики, білі гриби, або ще на них кажуть боровики, це все їстівні гриби. А от бліда поганка та мухомор – це отруйні гриби, які ні в якому разі не можна брати навіть до рук. Давайте з вами подивимось, з яких частин складається гриб. Гриб має ніжку та шляпку, капелюшок. Давайте зліпимо з вами білий гриб.
Сьогодні з вами навчимося ліпити справжнього білого гриба, якого ще називають боровиком. Нам знадобиться пів шматочка білого пластиліну, пів шматочка коричневого пластиліну і невеличкий шматочок зеленого пластиліну. Ніжку боровика викочуємо у вигляді товстенької ковбаски з білого пластиліну. Потім ліпимо шапочку нашого грибочка. Для цього викочуємо кульку з коричневого пластиліну, потім розплескуємо її у велику паляничку середньої товщини і краї палянички згладжуємо так, щоб потім шапочка гриба виглядала як опукла парасолька. Верхня частина шапочки має вийти у формі розкритої парасольки коричневого кольору. А нижню частину шапочки слід зробити у вигляді тоненької білої палянички. Потім ці дві частини треба зліпити разом. Ось тепер, малятка, для нашого боровичка уже й шапочка готова.
Але тут слід зауважити, що на нижній частині шапочки треба доробити ще деякі деталі, бо якщо, дітки, ви коли-небудь уважно розглядали справжній лісовий грибочок, то напевно помітили, що нижня біла частина його шапочки не є гладенькою, а ніби розділена тоненькими смужками-перетинками. Ось і ми гострим краєм лопатки для пластиліну проведемо такі смужки від центру шапочки до її країв. Потім з'єднаємо ніжку боровичка з його шапочкою, і грибочок вже
Білочка дуже рада, що познайомилась з вами, з такими добрими і чуйними дітьми. З нетерпінням буде чекати на ваші грибочки, щоб її більченята всю зиму ласувалися грибами і згадували вас. До побачення, до зустрічі!